Сьогодні пологовий будинок Кам'янця-Подільського отримав у подарунок від народного депутата України Володимира Мельниченка та міського голови Михайла Сімашкевича 5 пральних машин. Машинки дадуть змогу швидко та на місці прати речі, які використовуються у відділеннях пологового будинку. Для того, щоб проводити дезінфекцію білизни та інших речей, все одно доведеться поки що користуватися послугами пральні, де використовуються для прання спеціальні засоби. Проте народний депутат України Володимир Мельниченко запропонував медикам облаштувати власне приміщення для прання у пологовому будинку. Як повідомив очільник перинатального центру Олександр Гурський, наразі очікується проект створення центру, який надасть можливість передбачити облаштування приміщення, яке використовувалось як пральня. Далі у відеосюжеті.
Тому що більша частина цієї білизни 100% має поступати в пральню і дезінфікуватися, пратися так. Але ми цими пральними машинками, це дуже добре, тому що у нас, як ви всі знаєте, є проблеми з пральнею, вона в аварійному ремонті.
Вона просто
Вона просто.
Але можливо, на скільки відсотків?
На 30% ми думаємо, що ми себе можемо обслужити, але, на жаль, воно зруйновано. Ми мусимо.
Ну, хорошо, ми зможемо, от, допустим, якщо буде цей апарат, оця камера і плюс вот такі машинки, закрити 100% чи ні?
Ні. 100% ми закриємо, ми все одно мусимо брати послугу в міської лікарні.
А з чим це зв'язано?
Це зв'язано з тим, що немає приміщення для того, щоб зробити повноцінну пральню.
Нам не потрібно. Дівчата, дивіться, я тут вас поправлю. Дівчата частково вже закривають собі питання. Да, от такими речами. Для того, щоб брати великі машини, отримати велике приміщення, воно абсолютно нераціонально. Абсолютно це не потрібно робити. Ми будемо переходити на такі моменти, де вони будуть, можливо, закривати повністю всі ці питання. Повністю. Зараз ця дезкамера, яка є, але ще проходить процес її оформлення саме вже на перинатальний центр, вона буде забирати величезні теж потреби.
Сьогодні ми знов приїхали до нашої лікарні. Декілька днів, тижнів тому назад ми були, дивилися з вами разом нову палату для породіль, дивилися на початок ремонту в родовому залі. Ми тоді пообіцяли, що ми подаруємо від фонду «Ми кам'янчани» 5 пральних машинок. Сьогодні, на жаль, немає міського голови. Це ми слово давали з міським головою. Він сьогодні по об'єктивним причинам не зміг бути присутнім, але сьогодні ми приїхали вручити П'ять пральних машинок, і щоб в нашому роддомі могли прати білизну. У нас є велика проблема з пранням білизни. Сьогодні, я думаю, що на 50, а можливо, і на 60% це питання вирішено. І так як я не раз говорив, що ми плануємо і далі проводити реконструкцію лікарні, плануємо залучати не тільки кошти місцевого, обласного, республіканського бюджету, але і кошти наших підприємців, наших меценатів. І я думаю, що разом ми наведемо лад і в наших лікарнях, і в нашому місті.
Звичайно, перинатальний центр для Кам'янця-Подільського структура нова. Ми хочемо створити максимально комфортні умови для перебування наших пацієнтів, тому що не секрет, що багато років система охорони здоров'я дає збій і почала працювати проти пацієнта, проти самого лікаря, і ми хочемо якимось чином це змінити. Звичайно, багато роботи по самій реконструкції приміщення, дуже багато роботи по реорганізації. Потрібно великі кошти на закупівлю медичного обладнання, на сам ремонт. Але ми надіємося, що з підтримкою міської влади, при сприянні народного депутата нам вдасться досягти поставлених перед нами цілей.